Так, ну ось я вибрався знову покопати. Вже вечір. Є десь 2 годинки. Зараз будемо шукати. Виїхав на такий хутір. Недавно він ще, так сказати, зник. Тому багато сучасного сміття. Ну, як щось буде, то я вже включуся. Так, ну думав, що вже щось у нас є зверху, але це там донечко з батарейки. Чи що воно? Ну, так ось нарешті щось кругле. Ну, це, здається, радянська. 1 копійка. А ось де кругле і зверху лежить. І що це в нас? Що це в нас? Не зрозуміло, що це в нас. Ну, попробую відмити, тоді скажу. Ну, як завжди. 1 копійка. Так, не густо сьогодні з монетами, але ось де щось випало. Так, 5 копійок 46-го року. Так. Так, а в мене знову ось кругляшок, але, на жаль, совєт. Кручуся я тут ось на цьому місці. Тут так видно був домик старий. А старого в мене нічого не попадається, одні пізні совєти. От таке. Уже зовсім стемніло. І, мабуть, це моя остання знахідка буде. Ну, сьогодні нічого такого цікавого не було. Ой, а так будемо завершувати наш коп. Ну, ось я вже й накопався. Вже біля машини показуємо, що я тут знайшов. Ну, дві ранніх совєтіни. Стан, до речі, досить таки непоганий у них. Гарно збереглися. Це і оце. Ну і все інше то пізня радянщина. Загалом таке собі. Ну нічого, наступного разу буде краще. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.